Розвивайко! Привіт, пташеня! Запам'ятай пари малюнків у рамочках. А тепер назви у кожній парі предмет, якого не вистачає. Розпочнемо з м'ячика. Що було зображено в парі з футбольним м'ячем? Правильна відповідь – ворота. Так, футбольні ворота. Наступний малюнок – подушки. Що було в парі з подушками? Правильна відповідь – ліжко. Так. Далі ялинка. Чого не вистачає для пари з ялинкою? Правильна відповідь – шишка. Так, молодець. Наступне завдання. Розглянь уважно малюнок та знайди на ньому цифри 5, 6, 7, 8, 9 та число 10. А тепер перевір себе. Поглянь на правильні відповіді. Ось цифра 5 заховалась на дереві, 6 принишкла у траві. Ось і цифра 7 знайшлася, цифра 8 теж на дереві сховалась. А ось цифра 9 у віконечку і число 10. Ти молодець! Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Це для мене дуже важливо. І граємося далі. Поглянь, в кожному рядку кількість предметів має відповідати цифрі, зображеній у квадратику. Давай разом домалюємо або закреслимо предмети. Розпочнемо з першого рядочка, з цукерок. Скільки зображено цукерочок в рядку? 1, 2, 3, 4, 5. А треба, щоб було 9. То що робимо?
Домальовуємо, так, домальовуємо шосту, сьому, восьму і дев'яту цукерку. Наступний рядок. Скільки зображено яблук? 5, так. Тож, що робимо, щоб було 8 яблук? Домальовуємо, так. Наступний рядок. Рахуємо метелики. 7 є, а один зайвий, так? Закреслюємо. Наступний рядок. Скільки конячок зображено? 4, а треба 6. Тож що робимо? Домальовуємо чи закреслюємо? Домальовуємо, так. Далі рахуємо рибки. 1, 2, 3, 4, 5 є, а одна зайва, так? Закреслюємо. І останній рядок. Рахуємо каченят. Що нам треба зробити? Домалювати чи закреслити? Домалювати. Правильно, ти молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнки та скажи букву, з якої починається кожне слово. Розпочнемо з цього зображення. Що намальовано? Шапка, так. Перша літера Ш, шапка. Молодець. Далі заєць. Яка перша літера? Перша літера З. Так. Далі торт. Яка перша літера? Перша літера Т. Молодець. Наступний барабан. Яка перша літера? Перша літера Б. Так. Далі щітка. Яка перша літера?
Перша літера ща. Далі цибуля. Яка перша літера? Перша літера Це. Ти молодець. Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.